Здрасте! Файне місто Тернопіль! Файне місто Тернопіль!
Файне місто Тернопіль! Я їду на гарне місто Тернопіль.
Ми знаходимося в електричці, як ви побачили, дуже-дуже багато людей, всі позитивно налаштовані, що не може не радувати, погода розкішна. До побачення. Півгодини залишилось до Тернополя, там і зустрінемося.
Ми їдемо на файне місто Тернопіль! Ми їдемо на файне місто Тернопіль!
Друзі, от ми й приїхали на файне місто Тернопіль, як ви бачите, територія вільних людей. Територія вільних людей, максимум позитиву, розкішна погода, жара, літо на дворі. І саме тут все тільки починається.
It's a slow glorious thought coming out of my head. I don't know what to feel. Is this for real? All the pain leaking out and making me scream. One by one they all come down and put me to sleep. Файне місто Тернопіль!
От ми і на території фестивалю «Файне місто Тернопіль». Зараз буде жара, я вам обіцяю. Купа розкішної музики, позитивні люди, літо на дворі. Всі умови для того, щоб веселитись на славу. Привіт, як тебе звати?
Я Валерія.
Привіт, як тебе звати?
Я Валерія.
Що робиш на фестивалі?
Фестивалю! <laughs> Я вперше на фестивалі «Файне місто». Мені поки що все подобається. Є, звісно, свої мінуси, але то таке битовуха, як то кажуть.
А скажи, звідки ти приїхала?
Я приїхала зі Львова. Трошечки поживаю у Львові.
Чим збираєшся займатися на фестивалі «Файне місто Тернопіль»?
Тусіть, кутіть і слухати офігенну музику.
Дівчатка, скажіть, будь ласка, як настрій?
Добрий день, настрій добрий. Нормально, все файно. Приїхали недавно.
А звідки приїхали?
Зі Стрия.
Чим збираєтесь займатися на фестивалі?
Градус буде підвищувати.
Оце правильно. Розкажіть, як ваш настрій, як взагалі фестиваль?
Настрій класний, ми навіть склали пісню. Я мав 17 років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болтом все забив. Пробий бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Отакий от, друзі, фестиваль «Файне місто Тернопіль».
Celebration holiday, dance tomorrow, dance today.
Файне місто Тернопіль.
Привіт, друзі. Розкажіть, будь ласка, вперше на фестивалі.
Єдине, що якби була трошки холодніша погода.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Сергій, я один з команди волонтерів фестивалю «Файне місто».
Круто, розкажи, як настрій, як фестиваль тобі цього року?
Драйвовий, пройшло всього один день, але вже фестиваль своїми масштабами вражає.
А що тебе за штука на носі?
Згорів.
Згорів ніс?
Сонце, жарко. Медичні средства вже не допомагають.
Можеш такого передати привіт.
Прекрасний настрій.
Що плануєш робити?
Коротше, тусити.
Знайшов стільчик, загорів в обличчя, згорів. От такий він, власне, фестиваль. Файне місто Тернопіль. Як вам фестиваль? Вперше тут?
Так, вперше. Круто.
Звідки приїхали?
Я з Рівного.
Привіт, друзі! Звідки приїхали? Як взагалі враження, відчуття? Вперше на фестивалі?
Ні.
Ну, не дивно. Любите покататись по фестивалях, так? Хоч молодь.
Привіт,
Привіт, мама!
Я чемний синочок.
Який раз приїхали?
Другий, я другий.
Дивні позитивні сторони.
Біотуалетів цього року. <laughs> Це порадувало. Не порадувало, що на початку не було де палатку поставити.
Але загалом все супер, правда?
Класно, класно. <laughs> Все.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Катя. Я приїхала з мамою. Буду слухати музику тут. Круто тут почувається, ніби ти в свободі якійсь.
Ми знаходимося біля сцени файного міста Тернопіль. Ось ведучий, ось, власне, Dark Stage.
Блін, я хотів в кадр влізти.
От до нас прийшов ведучий файного міста Тернопіль. М'яч. Щось позитивне. Як настрій, як фестиваль?
Настрій зашибісь, насправді дуже круто. Завдяки цим людям, які сидять тут, відриваються під сценою, тому що спека, ну, неймовірна, до плюс 25, до плюс 30. Пиляки купа, але купа музики, купа задоволених людей. Так що от це ті люди, які роблять фестивальний настрій. Цей хлопець вам потім всім пиво поставить.
Yeah.
Все, в нього прізвище Король, він винен вам всім пиво.
Файне місто Тернопіль! Форева!
Я також. Файне місто Тернопіль! Вау, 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 є!